Друзів всіх чотирилапих пропоную обійняти. Хай улюбленці домашні не дають вам сумувати, хай вони дарують радість, служать вірно вам завжди. Ви ж любіть чотирилапих, захищайте від біди. Їм багато від нас не потрібно, лише б тільки ми їх любили і завжди були у відповіді за тих, кого приручили. Новий день і новий час. Все цікаве тут для нас. Ми вчимося пізнавати, світ навколо нас вивчати, співчуття, любов, добро, щоб в серцях завжди росло. Один одному всміхнемось і назустріч тут зберемось. Малята, сьогодні наша зустріч присвячена четвертому міжнародному заняттю доброти. На нашій зустрічі ми будемо говорити про гуманне і відповідальне ставлення до домашніх тварин. Тож Мурчика і Рекса зустрічайте і разом цікаве пізнавайте.
Привіт, малята! Вов, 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 вов. Ми песик на ім'я Рекс і котик на ім'я Мурчик. Раді знайомству з вами. Ми хочемо розповісти вам про те, як же важливо доглядати за нами, вашими домашніми улюбленцями, і як ми дуже полюбляємо, коли про нас піклуються. Я Рекс, руф, вуф, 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 веселий пес, і мені дуже подобається бігати, гратися. Але знаєте, що ще я дуже люблю? Коли ви даєте мені їжу, чисту водичку, а ще, коли ви щодня вигулюєте мене на свіжому повітрі. Це важливо. Ру-ву-ву-ву-ву. Дуже важливо, бо я можу відчувати себе здоровим і щасливим собакою. І ще я дуже люблю рву, коли мене чухають за вухом або погладжують. Ой, як це приємно! Рву-ву-ву.
Тому, малята, пам'ятайте, що я, як і ви, потребую турботи, уваги, ласки, корисного харчування. Мурмяу, мурмяу, а я котик Мурчик, ну трохи інший, ніж собака. Я люблю поспати на сонечку, погратися з м'ячиком або просто посидіти мурр і вам трішки помурчати. Але важливо, щоб мої ліжечка були чистими, а їжа смачною та корисною. Я дуже люблю мрррр, коли мене доглядають, чистять мої лапки і розчісують моє м'якеньке хутро. Мені це так мрррр приємно, що я починаю співати вам казочку мрррр, мрррр, мрррр. Але найкраще, коли ви даруєте мені багато ласки, я намагаюсь віддячити вам своїм муркотінням. Рррр, мурр, мур. Тому, малята, любіть нас, і ми будемо дуже щасливі. Рррр, вов, рррр, вов. Важливо також пам'ятати, що ми живі істоти, і ми не любимо, коли з нами грубо поводяться. Не можна на нас кричати або лякати. Ми любимо, коли ви обережно з нами граєтеся і ставитесь до нас, як до друзів. Якщо вам треба щось важливе, або ви хочете сказати нам ні, краще попросіть нас поважати ваші межі, ніж кричати або тягнути за хвоста чи за вушко, бо нам теж боляче. Мурмяу, мурмяу. І ще, друзі, не забувайте про ветеринарів. Як і вам, нам теж потрібно періодично відвідувати нашого лікаря, щоб перевірити, чи все добре з нашим здоров'ям. Це допомагає нам залишатися сильними і здоровими, щоб ми могли більше гратися з вами. Мрррр. Тому, малята, якщо раптом ви побачите, що ми не дуже активні або нам недобре, не бійтеся сказати дорослим, щоб вони нас повели до ветеринара. Мрррр. Рррр. Вов. І пам'ятайте, маленькі друзі, ми з вами не тільки на прогулянках або в іграх, ми ваші вірні друзі на кожен день. Ми хочемо дарувати вам радість, але для цього ви повинні піклуватися про нас, бо ми живі. Тоді ми будемо здорові, щасливі і готові дарувати вам свою любов і ласку. Давайте разом зробимо так, щоб кожен наш день був наповнений радістю і турботою. Рррр. Любіть нас, і ми відповімо вам тим самим. Будьте добрими, відповідальними з нами, вашими домашніми друзями. Рррр.
У нашому світі є не тільки домашні улюбленці, як я та Мурчик, рав, але й безпритульні тварини, собачки й котики, які не мають дому, де їх люблять і піклуються про них. Це дуже сумно, адже кожна тваринка заслуговує на любов і турботу. Так, безпритульні тварини з'являються з різних причин. Наприклад, деякі тварини можуть загубитися, бо їх не тримають на повідку, або вони просто випадково втекли з дому. Інші собачки та котики народжуються вже на вулиці, де нікому про них немає діла. Іноді їх викидають люди, що не хочуть більше мати тваринку, і це дуже боляче для нас. Ми теж хочемо мати дім, теплий куточок і добрих друзів. Мур-мур-мяу. Так, так, вірно, Рекс. І пам'ятайте, що навіть якщо ви хочете допомогти тваринці, не можна підходити до неї безпечно. Безпритульні тварини можуть бути наляканими і захищатися. Якщо ви раптом побачили на вулиці котика чи песика, не можна тягнути його за собою або брати без дозволу дорослих. Це може бути небезпечно і для вас, і для тваринок. Краще попросіть дорослих звернутися до спеціалістів, які зможуть допомогти. Мур. Вов, вов. А ще, маленькі друзі, ви можете допомогти безпритульним тваринкам, якщо ваші батьки звернуться до організацій, які піклуються про тваринок. Вони можуть забрати собачку або котика до спеціальних притулків, де їм дадуть їжу, лікування і знайдуть нових люблячих господарів. І пам'ятайте, малята, рррр, не треба ставитися до безпритульних тварин жорстоко чи агресивно. Вони такі ж, як ми, хочуть бути з вами, хочуть почуватися в безпеці і відчувати турботу і любов. Якщо ви з ними зустрілися, будьте добрими і обережними, бо навіть одна ваша доброта може змінити чиюсь долю. Малята, ми з Мурчиком пропонуємо пограти вам в гру, в якій ви зможете показати, як добре ви знаєте тваринок. Гра називається «Про кого ми розповідаємо». Ми будемо розповідати вам про цих тваринок, а ви маєте відгадати, це песик чи котик. Ну що, починаємо? Ось перша загадка. Я дуже люблю бігати, гратися на свіжому повітрі, ловити м'ячик. Моя шия має спеціальний комірець, який допомагає мені не втекти під час прогулянок. Я завжди радий зустрічі з людьми і дуже люблю гуляти в парку. Ну що, малята, хто це?
Так, звичайно, я розповідав про песика. Наступна загадка. Я дуже люблю спати у теплому місці, де світить сонечко. Мене завжди можна знайти на підвіконні або на м'якому ліжечку. Я люблю гратися з маленькими предметами, такими як клубочки, м'ячики, і люблю точити свої кіхтики. Хто ж це, малята? Так, звичайно, це Мурчик.
Малята, я впевнена, що всі ви знаєте, як правильно піклуватися про домашніх улюбленців. А якщо хтось забув, то Мурчик і Рекс вам чудово про це нагадали. А зараз я пропоную вам трішки пальчиками пограти, щоб добре і вправно ними працювати. Долонька на ребро, до себе, великий пальчик вгору, вказівний зігнути, середній безім'яний разом, а мізинчик працює. Приніс учора татко, воно із нами грається, маленьке цуценятко зовсім не кусається. Мисочку візьміть і песика смачним пригостіть. Песик котика зустрів і на задні лапки сів. Ой, які ми схожі, милі та пригожі. Котик муркнув, няв-няв-няв. Песик гавкнув, гав-гав-гав. Тішився вухатий, тішився хвостатий.
Я веселий мопсик, мама, мама, мопс. Я стрибаю гопса, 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 гопс. Носиком я рухаю і смачне винюхую. Нюх, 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 тюх, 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 тюх. Мопсик, мопсик, гопса, гопса, гопсик. Мопсик, мопсик, нюх, нюхливий носик. Мопсик, мопсик, гопса, гопса, гопсик. Мопсик, нюх, нюхливий носик. Нюх, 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 тюх, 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 тюх. Нюх, нюх, тюх, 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 тюх. Носик мій на місці, тихо не сидить. Нюхає, що в мисці, ням-ням-ням лежить. Носиком я рухаю і смачне винюхую. Нюх, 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 тюх, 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 тюх. Мопсик, мопсик, гопса, гопса, гопсик. Мопсик, мопсик, нюх, нюхливий носик. Мопсик, мопсик, гопса, гопса, гопсик. Мопсик, нюх, нюхливий носик. Мопсик, мопсик, гопса, гопса, гопсик. Мопсик, мопсик, нюх, нюхливий носик. Мопсик, мопсик, гопса, гопса, гопсик. Мопсик, нюх, нюхливий носик. Нюх, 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 тюх, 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 тюх. Нюх, нюх, тюх, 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 тюх. Я веселий мопсик, мама, мама, мопс. Я стрибаю гопса, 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 гопс. Носиком я рухаю і смачне винюхую. Нюх, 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 тюх, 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 тюх.
Малята, ми з Мурчиком і Рексом пропонуємо вам послухати такий чудовий вислів. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. А тепер давайте разом скажемо ці рядки. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Малята, наші домашні улюбленці – це живі істоти, які потребують догляду, піклування і відповідального ставлення до них. Не забувайте годувати своїх улюбленців, піклуватися про них, вигулювати, разом з ним відвідувати ветеринарів. І тоді ваші друзі віддячать вам муркотінням, ласкою і добром. А наша зустріч підійшла до кінця. Ми разом з Мурчиком і Рексом кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!